Вітаю всіх. Дивіться, Зеленський каже про заморозку війни по лінії фронту. Він готовий про це домовлятись. А тепер дивимось. До кінця 2025 року буде заморозка війни в Україні по лінії фронту. Давайте. Буде? Ха. Любі мої, це карта домовленостей. Просто карта домовленостей. Маніпулюють просто жопа цим питанням. Далі. Угу. Це ж треба піднести як результат. Жертва. Угу. Що вам сказати? Намагаються до цього дійти. Намагаються. А знову трьохстороння. Це без гарантій безпеки, без партнерів неможливо. Йдуть в цьому напрямку. Конкретно йдуть в цьому напрямку. До цього йдуть. Йдуть вони до цього. Тепер я беру другу колоду. Так, до кінця 2025 року буде заморозка війни по лінії фронту. Дивимось. Це так, 9 з 10. Добре. Результат серйозної праці, так. Розмов багато. Пропозицій, варіантів. Так, буде. Думаю, так, це буде. Очікуємо.